Добрий день.
Я теж маю щось сказати. Ну, вітання.
Сергій каже, чи має щось сказати? Звісно. Були ми в Епіцентрі. Привіт, шановні гості, дорога родина. Жара капець. Скільки? Мабуть, десь 26 градусів. Були в Епіцентрі,
Ну, 26 вдома показувало.
мабуть, більше. Пече, я кажу, блін, знову мені в голову пече. Сергій каже, та що ти, в тебе ж є шляпа? Мені, до речі, колись дівчата писали за капелюхи. Кажу, є шляпа, але ж її треба одягати під певне плаття, а не під все підряд. От, жарко, ми були в Епіцентрі, купили гофру. Сьогодні відкриваємо тумбочку, а там мокро на кухні. Кажу, миша прогризла. Сергій каже, не могла прогризти миша. Ну, десь уже з віком, вже і там 10 років тій гофрі на кухні.
Ну, вона вже там навіть не в одному місці, вона вже просто почала розсипатися.
Да, ну воно ж пластик і так довго прослужила гофру.
Ти чула, що казав цей магазин, що каже, о, то вона вас ще й довго прослужила.
Хлопець. Ну да, ну точно більше, ніж 10 років, 12 років тому то купляли. Нову розетку купили, потім були тряпочки по акції, от такі для, не з мікрофібри, бо з мікрофібри можуть вор залишати, а такі, називаються Гривня Петрівна, ну такі типа для стекла, але я ними все протираю. Що ще? Дивилися знову ми на ту мультиварку, бо спочатку після того влогу, що був минулого, кажу, Сергій, вона точно індукційна? І ми стали сумніватися, що полізли на сайт Епіцентра тоді, бо вам сказали, що індукційна. Не знайшли ми на сайті інформацію, а зараз дивимося на коробці, да, написано, що індукційна.
Знаєш, я ж не міг придумати, що.
Ну да. Тобто ми на коробці побачили, що вона індукційна, сказали вам, а потім, знаєте, починаєш сумніватися. Питали ви мене за цю рубашку, ну, це просто є в мене рюкзачок. Це H&M, зайчики, 100% бавовна, і тут така от вишивка рішельє. Рубашка ця готова. H&M, я люблю речі з H&M. Хоча, ну, типа, не така модна, знаєте, як там Zara чи ще щось, але речі досить таки якісні.
А зараз модно?
Ну, Zara, типа, вважається модніша, ніж H&M. Я вже не кажу про інші бренди. Зараз підемо, ще треба купити молока. Сьогодні якась в мене важка ззаді голова, може якийсь тиск, ну, на вулиці підвищений. Я не міряла сьогодні, але така іменно в затилку в одному місці. То прийду, відпочину, поміряю, подивлюся, який тиск. От. Жарко. Може, і за те, що жарко, магнітні бурі, може, якісь. Прийшов хлопець, боже, он які іриси, ви подивіться. Я як завжди, знаєте, подивіться, ну, забор досить таки високий. Зараз. Ви розуміли, ось я, він в мій рост, майже забор. Якої величини ці іриси. Просто огромні.
Так що підемо зараз. Ще треба купити, Сергій в тіньочку он став. Ще треба купити молока і, можливо, будемо варити зелений борщ, то потім тут подивимося щавель купити. Ну, тут на базарчику, якщо продають. Щавель і огірків, да, на базарчику. Сергій дуже страдає, коли жарко, він не може. А ми ще ж супермаркетом.
Да, я
Він зразу стає варений, жарений.
Не руки підняти.
Да, не може підняти ні руки, ні ноги. І каже, що йому дуже плохо. Мені, в принципі, нормально, якби тільки в голову не жарило, то треба заматувати, типу, знаєте, я такі пов'язки роблю сама собі. Але сьогодні вже феншуя такого не було робить пов'язку. В принципі, сюди під цю блузку могла любого кольору підійти до біленького. Заматувати.
Лічильники, скажи, провірили.
А, провірили лічильники, да. Прийшов хлопець нормальний, кстати. Дивився, як працює через місяць чи через скільки. Ну, Да, прийде по новій почті заключення.
20 днів.
Потім треба буде зайти на сайт водоканала, або в Viber, або в Telegram, їм сфоткати, відправити. Ну, що, типа, наші лічильники нормально. Так що сьогодні це вже все ми порішали. От. Там через кожні 4 роки треба робити повірку цих лічильників води. Ну, хто в місті живе, знає. Що, зайчик?
Такі номера французькі, просто пластикові.
Ого. Тут ось щось у нас думали, що тут буде. Уже он поцепили вивіску. Тут дуже довго воно стояло. Поцепили вивіску. Я показую людям газон, як Оце газон. Дивіться, ростуть вже й гриби на газоні. Тут нічого ж не було. Це от приїхали, знаєте.
Бачиш, все ж навіть шви є.
Да, шви є. Це, знаєте, от прям траву цю розстеляють. І там, мабуть, що зроблений капельний полив. Оце для мене газончик. Бо це просто, це не газон, це чортішо. А отак виглядає газон. Дуже няшна травичка така. От, то тут буде якась клініка зубна. Стоматологічна, точніше. Ой, жарко, так гарно. Значить, поміряла я, ну, вже вдома покажу за ту ткань, вам розкажу. Я ось ще покажу вам цю ж рожеву акаційку. От вона тут росте. Ви ж подивіться, яке це чудо. Яка ж вона гарненька, подивіться. Яка вона гарненька. Ще вам показую різні квіти. Дуже люблю, коли квіти. Жасмін он цвіте. Тут ось. Ну, не пахне сьогодні, бо вітру немає. І тут у нас цих рожевих акацій насправді багато. Їх раніше не було. От з'явились вони у районі, ну, може, років 8 тому. До того я взагалі ніколи не бачила, що вони навіть є.
То, зайчики, всім гарного дня. Дома покажу вам, що надумала шити. Ну, сьогодні вже нічого, прийду, туди-сюди полажу, та й так день пройшов, бо ми того хлопця ждали. Ну, він, в принципі, в час вписався. Там вони казали з 11 до часу, да, тоді має прийти. І він прийшов в пів першої. Ну, в принципі, нормально він прийшов. От. Тут я дивлюся, а, продає оця жінка щавель, ну це вже як з супермаркета будемо йти, бо в супермаркеті щавель ми не купимо. Або в супермаркеті, а молоко ж. В ларьку я не буду брати, воно не годяще. Там якась одна хімія в ларьку. Підемо візьмемо ще з супермаркеті Яготинського. Пес Патрон, бачите, діти он святкують якесь день народження.
Це не діти, це подростки.
Ну. Ага. Ми стали дивимося, бо пес Патрон чудовий, да така жара, представляєте, в тому костюмі.
Ну, тут вітерець, тіньок.
Так. Класно.
Поки
Поки молоді, да, хай гуляють зайчики. То ж все-таки свято.
Рання пісня.
Да, пісня гарна, і пес Патрон гарний, хоч йому й жарко там.
А то співають ото happy birthday, happy birthday.
Да.
Вона пісенька, дивіться.
Да, день народження, гарна пісня. Так, купили ми огірки, молока, я ще масла взяла. Сергій каже, Свята дала масла. Кажу, ну мені щось Святине не смакує. Ну, будуть писати, що я погана.
Жирне.
Жирне, да. Кажу, Святино буду кекси пекти. То точно натурально. Взяла яготинське по акції якраз сьогодні в Новусі. Пес Патрон, ну дивіться, скаче. Пес Патрон скаче. Настрій піднять. Дай відсвяткують діти. Ой, та я йду і сміюся, і мені настрій підняли. Ні, ну я б теж б сміялася, якби оце коло мене, знаєте, на день народження пес Патрон скакав.